Всім привіт! Друзі, сьогодні пропоную вам поглянути на ще одну дуже цікаву гострообновку, яка нещодавно до мене приїхала. Відправлення вже вскривалось на митниці, як ми бачимо, тож не витрачатимемо час. Я спочатку навіть подумав, що <laughs> тут порожньо, але така от упаковка, <laughs> а в ній отакий малюк. Це, друзі, <clears throat> один із самих маленьких і при цьому самих рідкісних спаїв, а саме Spyderco SpyderKey, або він же називається Hummingbird. Подивимося на нього ближче, потім декілька слів про цей чудовий маленький ніж.
Отже, друзі, Spyderco SpyderKey, або він же Hummingbird, або колібрі. Отакий чудовий маленький ніж, який в даному випадку має виконання у вигляді зажиму для краватки. Або, як також дехто використовує, зажиму для грошей. Хто, звісно, носить гроші <laughs> в таких от пачках. Що ж, SpyderKey. Ці малюки випускалися ще на початку 90-х років. Якщо, ну, я не помиляюсь, бо точної інформації про них дуже мало, випускались вони з 91 по 93 роки. І в каталог Spyderco ця модель з'являється тільки один єдиний раз в каталозі 93-го року у розділі спеціальних ножів. Там вони були представлені у вигляді, до речі, саме такого зажиму для краватки та брелоку для ключів. Випускалися вони в Японії на замовлення Spyderco виробником на ім'я Накамура. І випущено їх, ну, вірніше, відомо загалом 12 варіантів оцих ножів. Спочатку вони випускалися тільки в серейторному варіанті, самі ранні, і тому і мали вони назву SpyderKey, оскільки нагадували невеличкий такий от ключик. Потім вони випускалися в такому, от, як у мене, напівсерейторному варіанті, і також я бачив і плейнові. Оскільки ну, цю модель було досить важко виготовлювати, і займався цим лише один чоловік, от, то випущено кожного виду було дуже мало екземплярів, на жаль, точно невідомо скільки саме. Але <clears throat> відомо, що всього їх було 12, ну, принаймні ті, що будь-коли зустрічалися. От. І три з них мали виконання у вигляді зажиму для краватки. От. Переважно це були просто такі прикольні невеличкі ножі, з різними, ну, коштовними, можна сказати, вставками на руків'ї. В мене варіант SS, тобто повністю з нержавіючої сталі. Такої, як ми бачимо, має невеличку інкрустацію у вигляді спайдерівського павучка. До речі, дуже така от, ну, дрібна робота і так класно воно виконано. Я не знаю, що за матеріал, з якого ця вставка. Ну, тут <laughs> два варіанти. Або це золото, або латунь. <laughs> Я все ж таки схиляюсь, що це латунь, бо інакше було б занадто цікаво. Окрім цього, <clears throat> були вставки з двох видів дерева, це була айва та кокоболо. Були з вставками з рогу, з кістки, з перламутру, з абалону і з якісь там чи перли, чи щось таке. От. Якось так. Клиночок він має зі сталі AUS 8, ну, по деякій іншій інформації, можливо, також зі сталі Jin 1. От. Але за інформацією особисто, так би мовити, від села Глесера, це було все ж таки AUS 8. Хоча в 90-ті роки, ну, тут багато чого могло бути, і японці в ті часи досить часто використовували в спайдерках, я маю на увазі при виготовленні сталь Jin 1. От, якось так. Оскільки, як я вже сказав, було виготовлено дуже мало екземплярів цих Hummingbird, то зустрічаються вони вкрай рідко і мають дуже велику колекційну цінність. Є навіть дехто, хто колекціонує самі такі от ножі. От. Ну, подивіться, якщо цікаво, невеличка колекція одного з них. От, якось так. От. А мені дістався такий більш простий варіант, хоча саме варіант з інкрустацією у вигляді павучка в описах, в принципі, і не зустрічається, тільки повністю сталевий варіант. Тож, можливо, в мене також якийсь унікальний екземпляр. І при цьому ще й з зажимом. <laughs> Тобто можна використовувати, ну, наприклад, якось так. От.
Або так. <laughs> Ну, тобто це такий собі аксесуар для поціновувача і водночас при тому ще й повністю функціональний маленький ніж. І, до речі, можна порівняти його з ще однією такою ж рідкісною моделлю, яка має схожий форм-фактор, але це саме зажим для краватки, тоді як SpyderKey або Hummingbird випускалися не тільки в такому варіанті. В даному випадку це у нас Police Tie Clip. Про нього вже, до речі, було відео на моєму каналі. Ну, як бачимо, вони мають схожі габарити, хоча колібрі все ж таки дещо більше за Police. От якось так. От. Ну і випускалися вони часто в таких от коробочках для ювелірних прикрас. Якось цей екземпляр. Що ж, друзі, на цьому, мабуть, на сьогодні у мене все. Spyderco SpyderKey або Hummingbird був сьогодні на моєму каналі. На цьому традиційно подякую всім, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.